Прийшов до мене Дух Господній і прямо в серце проказав: чому твій дух такий голодний? Чому від спраги ти упав? Чи ти забув джерела сили, чи ти забув ім'я Христа? Будь вірним, сину, до могили, вінець життя тобі я дам. Чому знеможений сьогодні ти ледве-ледве в світі йдеш? Чому сьогодні ти холодний? Чому тепла ти не несеш? А той вогонь, що загорівся, чому раптово так погас? Скажи мені, чи я змінився? Та щось змінити тобі час. Прийшов час змін для тебе, сину. Тож мужнім і відважним будь, бо шлях вузький в християнина, про це ніколи не забудь. Ти завжди йдеш через каміння, твій шлях веде через піски. Та в небесах твоє спасіння, ти з вірою туди іди. Ти не сумуй, що дуже тяжко, а пам'ятай, ти все пройдеш, лиш потерпи, і буде краще. У мене спокій ти знайдеш. Ти все здолаєш в силі того, хто тебе сильно полюбив. З тобою я у цій дорозі, за тебе кров'ю заплатив. В мені твоя опора й сила, молитва й слово, хліб й вода. Як хліб з водою дають силу, молитва творить чудеса. А хліб духовний, Слово Боже, хай завжди буде на устах. Тобі в житті це допоможе долати труднощі і страх. Тобі в житті це допоможе долати витівки гріха. Воно багато чого може. Це зброя воїнів Христа. Молись, молись, моя дитино, коли сумуєш, ти молись. Коли щасливий, також, сину, з подякою в душі, молись. Я завжди чую шепіт тихий, я завжди чую німий плач. Тебе кохаю міцно, сину, зазнав багато ти невдач. Та всі гріхи тобі прощаю, бо так без міри я люблю. Тебе, дитя, оберігаю і через води я веду. Та пам'ятай, що не затопить й вогонь тебе не опалить, це все тебе сильнішим зробить і навчить людей усіх любить. Живи, живи, моя дитино, для цього все тобі даю. Ось глек води, ось три хлібини, щоб ти не занепав в бою. Кріпись, кріпись, моя дитино, бо ще недовго й прийде час, коли відкинуть слово віри і будуть з вами й проти вас. Цей час пройде вже незадовго, та ти молись і вірним будь, і пам'ятай слова Господні, нічого з цього не забудь. Живи, мій сину, для Ісуса, завжди читай, завжди молись, так подолаєш всі спокуси, будь мужнім, сину, і кріпись. Амінь.